Трамп злив місцезнаходження субмарин. Президент С Ш А сказав, що підводні човни там, де мають бути, і натякнув на район Мурманська. Радники в паніці, а Медведєв не виходить на зв'язок. У сучасній війні головна зброя не ракети, а слова.
Україна та Росія вже домовилися про мир. Умови вже активно обговорюють у Кремлі. Песков каже, зустріч можлива після експертної підготовки. А спецпредставник С Ш А завтра прибуде до Москви. Україна чітко заявила, ми готові хоч сьогодні, але нескінченні можливо, неприйнятні. Це перший крок до миру чи чергова гра на затягування? Думайте самі. Терміново! Білорусь оголошує військовий стан. Я щойно побачила. Лукашенко хоче внести зміни до законодавства, щоб вводити військовий стан, якщо Україна буде завдавати ударів по Росії. А у вересні будуть масштабні навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Російсько-білоруські. Співпадіння чи до чогось готується? Стала відома точна дата закінчення війни. Щойно побачила, як Валя Ворожка спрогнозувала закінчення війни.
День, вісімка жезлів, вісім, місяць, вісімка кубків, серпень. Рік, а тут початок чогось нового, і тиша така впала, ніби щось вирішується саме зараз.
А вчора відбулась зустріч Путіна і спецпредставника Сполучених Штатів Америки. Ходять чутки, що був підписаний договір із кодовою назвою «Фінал». Інсайдери кажуть, все вирішено, залишилось тільки оголосити. Кінець війни близько. Чи це ще один крок до глобальної ядерної кризи? Трамп іде війною на союзників Путіна. Щойно дізналася. Після провальної розмови з Путіним Трамп змінив тактику. Індія вже під санкціями, Китай і Бразилія наступні. Це не жарт, це торгова війна проти всіх, хто підтримує Росію. Кажуть, тепер Україна отримає все. Кінець війни ближче, ніж здається?